Тотальні вибухи вкрили Москву і повторні удари пошкодили будівлі і палають вулиці. Все охопили крики і дим. Схоже, розпочалася спеціальна військова операція із зачистки столиці РФ від рашистів. Навіть Путін розчинився на фоні ще одного масштабного удару по Москві. Такого масштабу ще, певно, ніколи не було. Місто окупантів паралізувало, і яка ситуація зараз, переглядаємо за мить. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. Росія атакували дрони з бомбами, під ударом Москва. Про це повідомляють російські телеграм-канали і місцеві жителі. За даними очевидців, в низці підмосковних міст, зокрема в Раменському, Кубинці та Жуковському, почались гучні вибухи. Бавовниті в самій Москві. Жителі села Соф'їна, Чулкова, Апрелєвки та Селятіно також повідомляли про звуки, схожі на проліт дронів або ж вибухи. У зв'язку з загрозою безпеці в аеропорту Жуковське запроваджено спеціальний режим під назвою «Килим». Це обмеження або зупинка роботи летовища для гарантування безпеки повітряного простору. У московських аеропортах сотні пасажирів застрягли через наліт дронів. Відтак у мережі з'явилися кадри того, яка атмосфера панує на російських летовищах. Тим часом у містах Рязань, Тула та Новомосковськ очевидці поінформували про гучні вибухи в повітрі. У Рязані зафіксовано десятки вибухів у різних частинах міста. В Тулі мешканці не могли порахувати кількості потужних прильотів, бомб, а Новомосковськ накрило також. Повідомляли навіть про ракети. Мер Москви Собянін згодом заявив, що на саму Москву впало до 20 БПЛА. Є влучання і поки не обговорюють, які. Крім того, поблизу однієї з військових частин у Московській області прогриміли вибухи. Раніше ця територія використовувалася як склад та база зберігання для ЗРК С-25 «Беркут». Саме звідси здійснювали забезпечення окремих підрозділів протиповітряної оборони, зокрема батареї поблизу населеного пункту Пателіно, яка повністю оснащувалася ракетами типу В-300. Нині ця військова частина лишається діючою та використовується як навчальний полігон для мобільного зенітного ракетного комплексу С-300. В рашистському Міноборони заявили, що РФ атакували 77 українських БПЛА. Що ж до жителів Тули, російський телеграм-канал «Шот» повідомляє, що мешканці Тули чули понад 10 гучних вибухів у небі над містом. Губернатор Тульської області Дмитро Міляєв підтвердив атаку БПЛА та роботу ППО у регіоні. За його словами, ситуація, мовляв, перебуває під контролем. Зафіксовано падіння уламків БПЛА у Тулі, постраждалих немає, фахівці оперативних та екстрених служб працюють на місці, додав він. Крім цього, було атаковано підприємство російського військово-промислового комплексу в Орловській області, про що повідомив на своєму телеграм-каналі керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. Невідомі дрони атакували підприємство ВПК РФ вночі, зокрема в Орловській області, йдеться у повідомленні. Судячи із оприлюднених у соцмережах відео очевидців, атаки БПЛА зазнав Болхівський завод напівпровідникових приладів, який виробляє електроніку, зокрема для систем РЕБ країни-агресорки.
На опублікованих кадрах видно, що унаслідок удару спалахнула одна із виробничих будівель. За словами місцевих жителів, підприємство атакували близько 8 БПЛА. А вже ж окупанти отримують на горіхи від українських оборонців за все скоєне. А скоїли рашисти багато. Так нині вони атакували Київ шахедами. У столиці та області була оголошена повітряна тривога, працювала ППО. Ворог вкотре за останній час атакує в нетиповий час. Про дронову небезпеку попередили у Київській міській військовій адміністрації. Наголошується, що у Києві оголосили повітряну тривогу через загрозу ворожих ударних БПЛА. Цитую далі. Закликаємо мешканців міста негайно пройти до найближчих укриттів та лишатись там до завершення тривоги, заявили в КМВА. Моніторингові канали повідомляють, що в повітрі були зафіксовані близько 25 шахедів. Поодинокий безпілотник помітили поблизу Дарницького району Києва, пише Монітор Вор. А згодом у Києві пролунали перші вибухи, повідомляється про роботу ППО. Протиповітряна оборона Києва успішно знищила ворожі безпілотники, які атакували столицю, проте уламки одного з дронів впали на територію навчального закладу в Дарницькому районі. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко у своєму телеграм-каналі. Як зазначив очільник КМВА, уламки ворожого безпілотного літального апарата впали на територію школи в Дарницькому районі. На щастя, обійшлось без постраждалих та загорянь, що свідчить про ефективність дій захисників міста. Також і у Харкові внаслідок ворожого ракетного удару стався вибух у Холодногірському районі, про що повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, внаслідок атаки пошкоджено 8 приватних будинків. Двоє людей перебувають у стані гострої реакції на стрес, їм надається медична допомога. На місці працювали усі відповідні служби. Мер закликав містян лишатися в укриттях під час повітряної тривоги та не нехтувати власною безпекою. Цитую. Пошкоджено 8 приватних будинків, у двох людей гостра реакція на стрес. Медична допомога надається, йдеться у повідомленні. Відтак українські захисники продовжують мужньо тримати оборону. На окупованій території Херсонщини вибухнув автомобіль з 4 кадирівцями всередині. Ніхто з них не вижив, про що повідомили в ГУР Міноборони України. Між Скадовськом та Антонівкою вибухнув автомобіль УАЗ «Петріот». Усередині перебувало 4 офіцерів російських окупаційних сил із так званого підрозділу «Ахмат». Не вижив жоден. Після першого вибуху машини з кадирівцями було чутно повторний гуркіт. То здетонував боєкомплект, який перевозили загарбники. Нагадуємо, що за кожен вчинений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Так підкреслюють в українській розвідці. Крім того, також продовжуються удари дронів СБУ по рашистських військових складах. Вони мають системний характер і критично шкодять РФ. Про це пише політолог Тарас Загородній, коментуючи останні удари Служби безпеки. Експерт підкреслює, що за останні роки було розроблено і впроваджено унікальну методику використання безпілотних технологій. СБУ на минулому тижні знищила одразу два російських склади. Це свідчення системної роботи. В одному із випадків працівники спецслужби провели комбіновану спецоперацію Із використанням морських та повітряних дронів. Ті ж морські дрони – це вже не просто дрони, які працюють в режимі камікадзе, а багатоцільові платформи, які на собі несуть і кулеметне озброєння, а також FPV-дрони і інші засоби, і використовуються для дистанційного мінування, акцентує політолог. Загородній вважає, що далекобійні удари завдали Росії величезних збитків, що обраховуються мільярдами доларів. Серед уражених об'єктів ворожі аеродроми, важливі військові цілі і нафтовидобувна, і нафтопереробна галузь. Такі удари лишають росіян без ключової зброї. І очевидно, що кожний знищений на землі росіян боєприпас – це снаряд, який не розірвався на нашій землі. Крім того, підриви складів суттєво підривають і бойовий дух противника. Впевнений, на Росії буде активно палати та вибухати і далі, пише експерт. Я абсолютно переконаний, що ніякі душевні розмови, скільки б вони годин не тривали, не змусять Путіна зупинити війну. Мир настане тільки тоді, коли Росія не зможе просуватись на фронті, і дрони СБУ своїми ударами по території РФ такий мир наближають, резюмує політолог. Ми нагадаємо, раніше стало відомо, що дрони СБУ вразили склади боєприпасів 126-ї бригади берегової оборони РФ біля Перевального у Криму. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Через пару днів СБУ за допомогою надводних і повітряних дронів знищила ворожий РЛС та склади на так званих вишках Бойко в Чорному морі.
У столиці цієї недокраїни заявили про збиття 4 дронів, які нібито летіли на столицю РФ. Московський мер Сергій Собянін в день 21 травня повідомив про збиття 4 безпілотників, які нібито летіли на столицю Росії. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. О 13:18 Собянін заявив, що ППО російської Міноборони відбила атаку 3 безпілотників, що летіли на Москву. На місці, за його словами, падіння уламків працювали екстрені служби. Силами ППО Міноборони знищено ще одного безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків працюють спеціальні екстрені служби, поінформував Собянін о 16:25. Ну і хочеться нагадати, що ще напередодні, а саме у ніч на вівторок, 6 травня, росіяни поскаржилися на атаку безпілотників на російську столицю та ще низку регіонів і у декількох аеропортах запроваджували обмеження. Про це ми також з вами пам'ятаємо. Тобто, все ж таки наші відповідні служби, вони працюють і працюють активно по тих об'єктах Російської Федерації, які є дійсно важливими. Ну і знову ж таки про бавовну, про безпілотники і про те, що безпілотники атакували оборонний завод в Орловській області РФ. Далі про це поговоримо. Зараз можете бачити на карті, це відбувається дійсно досить близько так, перепрошую, до самої столиці.
І у ніч на 21 травня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України разом з іншими військовими вразили Болхівський завод напівпровідникових приладів в Орловській області РФ. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України в день у середу в Телеграм. І заявили, так розповіли в Генштабі наступне. Далі цитую. Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для імпульсних джерел живлення, оптоелектронних комутаторів, сервоприводів, розповіли в Генштабі. Ну і також повідомляється, що завод у Болхові постачає продукцію, що так до не менше ніж 19 підприємств військово-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема літаків, компанії «Сухой», ракет «Іскандер» та «Кинджал». Ну і він щороку виробляє близько 3 мільйонів приладів, а працює на ньому приблизно 700 осіб, заявили в Генштабі. Ну і підтверджено досягнення району цілі 10 одиницями БПЛА. Зафіксовано також досить потужну пожежу. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єкту уточнюється, додали так у Генштабі. Ну і тільки що ви могли бачити на своїх екранах, так саме кадри того, так як невеличкі кадри того, яка пожежа все ж таки відбувалася. Ну а керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко додав інформацію про нічні атаки БПЛА в Росії. Дійсно цікаво, давайте обговоримо. Саме Болхов, Орловська область, проміжок з 12:20 ночі до 5:30 ранку уражено АТ «Болховський завод полупроводних приборів». Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, радіоелектронної боротьби та тренажерах для танків і ракетних комплексів. Підприємство працює з концерном «Сузір'я» та іншими структурними оборонно-промисловими комплексами. Рязань вночі над містом пролунало не менше 11 вибухів. Ну і, до речі, Андрющенко також додав, що закритими були аеропорти Калуги, Ярославля та Костроми. У той же час, за словами Міноборони РФ, на ранок повідомили про нібито збиття 127 безпілотників у понад 10 регіонах. Ну і нагадаємо, що на початку травня так дрони СБУ уражували два ключових оборонних заводи РФ. Про це ми з вами, звичайно, говорили. Ну і також вони повідомляли про те, що завод оптоволоконних систем у Саранську серйозно постраждав після атаки безпілотних літальних апаратів у травні.
Ну і бачимо, що дійсно бавовна на Росії, вона продовжується, і вкотре хочеться наголосити на тому, як же влучно наші відповідні сили, наші відповідні структури влучають по тим об'єктам, які є дійсно дуже важливими для наших Збройних сил України, порушуючи їхню логістику, так, логістику рашистів, логістику окупантів, дійсно ускладнюючи їм життя, тому що на відновлення таких пожеж їм потрібно досить багато часу і коштів. І розуміємо, що їхнє виробництво уповільнюється, їхні логістичні шляхи, вони дійсно сповільнюються і вони стають дещо іншими, що не може не радувати, тому що дійсно такими діями ми відтягуємо той самий час, так, поки рашисти там свої нові там якісь ракети постачають, десь якось там і щось роблять, добудовують і тому подібне. Ну і далі один із експертів, до речі, також прокоментував уже цю новину, а саме керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Так, Валерій Клочок на своєму офіційному YouTube-каналі опублікував відео, де прокоментував удар по Росії. І ще декілька слів про президента Сполучених Штатів Америки сказав, а саме про те, що Дональд Трамп скинув наразі усю відповідальність на Європу з приводу того, що відбувається між Росією та Україною. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
У Росії дрони вночі атакували підприємства військово-промислового комплексу. В соціальних мережах повідомляють про те, що вибухи та атаки були в Тульській, Рязанській та Орловській області Росії і, зокрема, у місті Болхов Орловської області після удару загорівся завод напівпровідникових приладів. Це дуже хороша інформація. Загалом росіяни повідомляють про те, що вони перехопили 127 дронів, добрих дронів, які долетіли на територію Росії, але є і влучання. І також повідомлю вам, друзі, про те, що учора, у вівторок, Путін відвідав Курську область, був на Курській атомній електростанції. Цього разу він був у костюмі та в краватці, не в військовій формі, як попереднього. Там розповідав про те, що вони освободять всі свої землі і достигнуть цілей так званої СВО. Єдиний як ніколи. І це все відбувається не випадково на тлі можливого наступного раунду переговорів. Білий дім очікує пропозиції від Москви про те, як вони бачать припинення вогню. І тим часом видання New York Times пише про те, що Дональд Трамп повідомив українському президенту Володимиру Зеленському про те, що Росії та Україні доведеться самостійно знайти вихід із війни. Тому я не виключаю, що ці всі події між собою тісно взаємопов'язані. Про це Трамп заявив європейським колегам після телефонної розмови з президентом Путіним 19 травня, і про це пише видання New York Times. І з ним спілкувалися і анонімно, і не лише багато політиків, експертів, чиновників з Європи та Сполучених Штатів Америки.
Трамп також відмовився вводити санкції проти Росії. Про це вчора чітко проартикулював Марко Рубіо, і він сказав про те, що на даному етапі ми не хочемо дратувати Путіна, ми чекаємо пропозиції від Москви про припинення війни, от подивимося, якими вони будуть, тоді щось будемо робити. Ну, принаймні так поки що виглядає позиція Білого дому. Ну і навіть сам Трамп, відповідаючи на запитання про посилення санкційного режиму проти Росії, сказав, що це моє рішення. Я буду сам його ухвалювати, ніхто не буде мені розповідати про те, коли, як, де, в якій мірі я маю ухвалити рішення про застосування санкцій проти Росії. Тобто санкції проти Росії на паузі, нові, старі санкції він не скасовує. Ну і я, як розповідав вам вчора у вечірньому відео, залишаюся прихильником того, що більш жорстку санкційну позицію по відношенню до Росії має зайняти саме Європейський Союз і Європа загалом. Тому що Європа торгує дуже багато із Російською Федерацією, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Різниця більш ніж у 20 разів. І такий підхід Трампа, пише видання New York Times, свідчить не лише про припинення тиску американського лідера на Росію, а й про появу глибокого розколу всередині Північно-Атлантичного альянсу. Я відверто не розділяю таку думку, розколу в НАТО немає, безпекові питання залишаються поки що, принаймні, в пріоритеті Білого дому. Дональда Трампа запитували, чи турбує його поява інформації про концентрацію військ та військових баз Росії поблизу кордону з Фінляндією. Він сказав: ні, мене не турбує. Ці країни, Фінляндія, країни Північної Європи, знаходяться в повній безпеці. Війська Сполучені Штати Америки не виводять ні звідки, хоча розмови про зменшення кількості контингенту ведуться давно. Ведуться вони вже 30 років, друзі. Ну, Трамп може стати каталізатором, звісно, цього процесу, але розривати євроатлантичну співпрацю в питаннях безпеки він не збирається. Далі видання пише про те, що для багатьох подібна зміна позиції Трампа була очікуваною, та й для нас загалом також. Одна справа обіцяти на виборах, інша справа це реалізовувати на практиці. Але я вважаю, що ми дуже правильно побудували свою дипломатичну роботу із Білим домом після скандалу у Овальному кабінеті для того, аби максимально використати Сполучені Штати Америки в тиску на Путіна. Його не так багато, але щонайменше, друзі, санкції не скасовані. І видання пише, цитуючи екс-посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджіт Брінк. Політика адміністрації Трампа від початку полягала в тому, щоб впливати на жертву Україну, а не на агресора Росію. Погоджуюсь з нею. Але є багато зараз у питанні саме припинення російсько-української війни в контексті американської політики спекуляції, які використовують демократи та республіканці для політичної боротьби. Це треба, друзі, просто намагатися відчувати, бачити і враховувати.
Високопоставлений європейський чиновник, спілкуючись із виданням New York Times, повідомив, що, на його думку, Трамп ніколи не був зацікавлений у тому, щоб приєднатися до санкцій проти Росії у разі відмови від перемир'я. Ну, загалом так, Трамп – це не про санкції, Трамп – це про мита. Деякі санкційні заходи він, звісно, може запроваджувати, наприклад, який то проти Ірану, проти Китаю, може зберігати санкції проти Росії, але Трамп за своєю природою, за своєю суттю, він бореться з усім світом, ізолюючи Сполучені Штати Америки за допомогою мит. І це він продовжує робити і надалі. І також цей європейський чиновник назвав численні погрози Трампа запровадити обмеження показними. Мовляв, цього ніколи не буде. Але так само не буде і торгівлі з Росією до того моменту, допоки не припиниться гаряча фаза війни. Тому, друзі, я говорив і наполягаю нині. Трамп зацікавлений в тому, щоб припинили стріляти, і він відновить, точніше, нарощуватиме торгово-економічні відносини з Російською Федерацією.